Лечу на город по картоплю, бо треба зварити червоний борщ на обід. Сьогодні копала вперше картоплю, і я вам скажу, що для липня вона ще гарно виросла. Ще насмажила кабачкових оладок, потім пішла на город, просапала між високими грядочками, бо планую сіяти газон. Після обіду поїхали з Романом по чорниці, а її в цьому році взагалі немає в лісі, тому набрала лікоподію, брусничника та іван-чаю. Буду ферментувати запашний і ароматний чай на зиму.
Після лісу трішки відпочила, потім знову пішла працювати, щоб сьогодні посіяти газон, бо обіцяють дощ. Газон у мене від сімейного саду, називається він ліліпут. Він низькорослий, утворює густе покриття, яке не утворює частих стрижок. Видалила я всі бур'яни, Роман перекопав ґрунт на п'ятнадцять сантиметрів, потім я все вирівняла граблями. Посіяла газон і конюшину, конюшину сіяла такими невеличкими острівцями, мені так дуже подобається. Тож їхній газон можна придбати в торгівельній мережі «Епіцентр» або ж в садових магазинах. Гарно все підживила їхнім гранульованим добривом, бо воно забезпечує міцну кореневу систему. Загорнула граблями все на один сантиметр та притоптала все ногами, бо, на жаль, катка у мене немає. Потім ще пролила трішечки водичкою. Заодно полила огірки в теплиці, забрали кози з Романом. Та і так день пролетів.